Ми не вистоїмо! Біжіть, якщо хочете жити!
Ви або будете битися, або помрете.
Я капітан Габріель Ангелос, третя рота кривавих воронів. Доповідайте.
Володарю, пробачте, ми зробили все, щоб зупинити орків, але нам не вдалося. Мої люди тепер у ваших руках.
Я бачив, як ви билися з орками, як дуже хоробра людина, полковнику. Хотілося б мені сказати те саме про ваших людей.
Чи є ще якісь новини?
Боса орків убито. Однак ми бачили зліт якогось транспортника. Капітане, на ньому була зображена восьмикутна зірка.
А ось і прибув наш почесний гість.
Чому він тут? Він підозрює когось із нас у єресі?
Капітане, я не сумніваюся у вашій вірності, але мене непокоїть думка, чи не вплинули ваші дії на Кирені на ваші теперішні судження. Я прошу, щоб ви, як вірний слуга імператора, служили саме інтересам імперіуму, а не своїм власним.
Капітане, цей інквізитор не мав права так із вами розмовляти. Але, можливо, він має рацію.
Припинити всім мозолити руки. Ми валим звідси. Усе готово, бос. <laughs> Людиськам добряче дістанеться. Це буде найкрутецькіша битва за все їхнє жалюгідне життя.
Ми виконали свою частину угоди, чи не так? Ви хотіли нову планету для війни, і ми вам її надали. А зараз ми мусимо піти. Я шанобливо прошу вас зайняти космодесантників на якомога довший термін.
А, вони будуть не тільки зайняті, вони будуть здохлі.
Володарю, криваві ворони наближаються з півдня.
Розпочни приготування до прийдешнього дійства і позбудься цього йолопа.
Але чому? Що я зробив неправильно?
Сіндрі! Як ти смієш, чаклуне?
Ти найкращий з нас. Нехай Каела Маншакейн визнає тебе гідним бути своїм аватаром. Тоді люди здобудуть смерть, якої так прагнуть. Людино! Не знищуй камінь! Ти приречеш нас усіх!
Я вільний. Ти заслужив мою подяку.
Покажися, демоне!
Обов'язково. Зовсім скоро. А ти поки що йди та сповісти всіх про моє повернення. Жалюгідні створіння. Я Бог.